Як відкрити валютний рахунок для ФОП? Гроші на ФОП можна отримувати як від фізосіб, так і від компаній. Щоб отримувати гроші від компаній, вам знадобиться валютний рахунок у тій валюті, в якій ви плануєте отримувати оплати: долари, євро, рублі тощо. Отже, щоб відкрити валютний рахунок, вам потрібно звернутися до банку, в якому ви вже відкрили гривневий рахунок на ваш ФОП. Або ж звернутися до іншого банку, якщо ви хочете використовувати їх декілька. Тут потрібно розуміти, що відкрити валютний рахунок без гривневого не вдасться. Майже всі банки в Україні надають послугу онлайн відкриття рахунку. Це можна зробити як через клієнт-банк вашого ФОПа, так і через сайт банку. Якщо ні, завжди можна зателефонувати на гарячу лінію та, слідуючи голосовим підказкам, відкрити валютний рахунок за допомогою менеджеру банку. Якщо ж ви користуєтесь банком, який ще не перевів більшість послуг в онлайн, вам доведеться завітати в найближче відділення з паспортом, кодом та документом, який називається виписка. Він видається при відкритті вашого ФОПа податковою. Важливо розуміти, що відкрити рахунок ФОП може тільки особисто. Відкрити його за дорученням або розпискою не вдасться. Онлайн та офлайн процедура відкриття рахунку займає однакову кількість часу. Різниця тільки в підписі. Якщо особисто у відділенні банку ви підписуєте документи ручкою, то онлайн ви ставите підпис за допомогою електронно-цифрового підпису. Підприємцям доступні на вибір шістнадцять видів валют. Ви можете обирати всі. Рахунок працюватиме вже на наступний день після подачі заявки до банку. Відео про те, як отримати ключі електронно-цифрового підпису та взагалі що це таке, ви можете побачити тут. Також прошу вас підписатися на наш канал. Так ми розумітимемо, що наші відео вам корисні. Щоб зробити це, тисніть сюди. Пишіть свої запитання в коментарях. Я дам відповідь прямо там або ж зніму окреме відео.